Сьогодні? Сьогодні я буду трішечки розповідати про Херсон. І це, мабуть, більше потрібно херсонцям, а ще більше, мабуть, потрібно буде мені. Але все ж таки, що сьогодні? Сьогодні вранці нас, я не буду, не буду казати про ніч, тому що ніч теж була така весела, дуже. Але вранці сьогодні обстріляли дуже сильно центр міста. І обстріляла його не арта, а це була прямо навала, ну, я так назову навала, іменно еф пі ві дронів. Були поранені люди. А при тому, що це був не один скид, а декілька скидів поспіль. І не на одну точку, а на один район, ну дуже мале, маленький по розміру. І це було гучно і страшно, тому що це було дуже близько з нами, поруч з нами. Одна наша Вікуся, вона бігла, ховалася від дронів, прискакала, така вся запихана, каже, ховалася. І якраз вона прийшла, і був перший приліт. І після десь за півгодини поспіль у нас було десь, ну, можливо, я зараз помилюсь, але шість точно за півгодини. Ем, я спілкувалася з військовими. Не так, я спілкувалася з людиною, котру я дуже поважаю і котрий в цій темі шарить. Він мені спеціально подзвонив і сказав, ти же будеш ввечері відео записувати? Я кажу, ну, звісно. І він мені сказав тоді, будь ласка, спробуй передати. І от зараз я вам спробую передати те, що я почула. Ну, по-перше, ми розуміємо, що війна, ми розуміємо, що ми на лінії фронту, і ми точно знаємо, що покращення ми поки не очікуємо, аби не було гірше. Так. Чому сьогодні так? Тому що е, наші предполагають, що вони не предполагають, а бачать, що е, окупанти і вороги змінили тактику. До цього треба прилаштуватися, треба просто розуміти, що на тому березі, скоріш за все, у них, ну це наші так думають, скоріш за все, у них з'явилися дрони, у котрих більш сильна батарея, котрі можуть літати на більшій висоті, ну і у котрих є такі можливості, на жаль. Вот. І вибухівка більшого розміру вони можуть причепити. Це я кажу про еф пі ві, тобто про дрони камікадзе, так?
Тепер я хочу вам розповісти далі. Сьогодні, буквально після першого вибуху, через три хвилини вже була перша група наших військових. Це такі ем, мобільні групи, котрі охороняють ем, наше місто, окрім всього, що є, тут я не буду казати, мобільні групи, котрі охотники за дронами, полюють за дронами. Ще через дві хвилини приїхали ще на підтримку ребята. Це про що? Про те, що дуже гарна комунікація. Вони оснащені, і вони сьогодні цілий день, ці декілька мобільних груп працювали разом в місті, оберігали нас з вами. Вони полювали за небом, поки приїхала Де Ес Ен Ес, поки приїхала швидка, поки надали допомогу людям, поки їх забрали. Вони до п'ятої години вечора працювали разом з нашими службами, котрі відновлювали те, що було пошкоджено вранці. Я хочу подякувати. Я взагалі люблю Зе Се У, ви знаєте. Я хочу подякувати. Молодці, вони працюють дуже злагоджено, і це великий плюс. Ми повинні розуміти, я зараз все от поясню, щоб нічого не забути, а потім скажу, для чого я це роблю. Ми повинні розуміти, і про це говорять всі експерти, котрі іменно експерти, що тридцять кілометрів від лінії розмежування – це ті кілометри, в яких полює ворог, куди вони можуть долетіти. І якщо ми не бачимо в Херсоні зараз навали дронів, то це тому, що, перше, частину дронів гасять ще на підльоті, в сірій зоні. Тобто, кого бачать, того вбивають наші. Загальна кількість дронів не така велика, тому що у нас вони точно зараз не збираються. Дай Господь тобі молодець, що він нам річку Дніпро дав фортифікацію. Вони тут, не, розуміючи, що вони тут не пройдуть, і вони тому просто кошмарять нас і вибивають інфраструктуру. І якби і ще якби наші і мобільні, і немобільні групи не полювали за ворогом, то у нас би тут була навала. Так, як це зараз е, на Сході, скажімо так. Слава Богу, такого у нас немає. Да, їх стало в рази більше. Так, вони залітають вже у всі райони міста, тому треба просто бути дуже обережними. Я хочу, для чого я це все розповідаю? Далі. Можна казати, що нічого не робиться, це буде неправда.
А, можна казати, що робиться недостатньо, ну, це буде правда. Але ті ж самі військові, вони кажуть наступне, скажімо так, людина, котрій я довіряю, що е, принаймні сьогодні наші хлопці максимально оснащені тим, щоб вбивати, і щоб ворогів, і щоб збивати еф пі ві. Більше вам скажу, можливо, їх побільшає, поки за рахунок невійськових. Побачимо, якщо дадуть фінансування, тоді буде, тоді буде ще трохи легше нашому місту. І можна казати зараз, що все погано, а можна казати, що робиться все, що можливо на даному етапі. Я кажу друге. А, так, оснащення, котре є у хлопців, максимально, мабуть, куплене на їхні гроші, але влада включилася і допомагає. І зараз я не про Зеленського, а зараз я про місцевих, <laughs> котрим, я думаю, теж хочеться, щоб Херсон залишався Херсоном. Ми будемо дивитися, як буде далі, але станом на зараз я не хочу, не хочу бути непозитивною в цьому плані, тому що е, ніколи не була в цій пропальщиці. Підбираю слова. Вот. <coughs> Значить, сьогодні, <coughs> як мені сказали, сьогодні десять поранених було за ранок. І якби не наші хлопці спрацювали мобільно, спритно, швидко, то було б в три рази, як, в три рази більше. Мінімум в три рази було б більше. Тому я сьогодні хочу подякувати нашим військовим. Вони молодці, вони завжди були молодці. І ще раз кажу, нам дуже пощастило, що у нас дуже багато хлопців. Я комаров ловлю, поки я тут з вами спілкуюсь. Хлопців і дівчат воює тих, хто херсонський. І на нашому напрямку. Херсонський і Херсонська область, і лівий берег, і воюють у нас, і це теж великий плюс для Херсона, тому що нам спокійніше, тому що ми знаємо, що вони воюють от прямо за свою, свою, свою землю. І щоб повернутися додому воюють, і щоб відстояти те, що вже відстояли. Бо, на жаль, наша область була єдина, котра окупована повністю. Причому дуже швидко.
От я думаю, що я донесла те, що я хотіла донести. І ще для херсонців. Це вже я від іншого експерта. Чим нам, в чому нам пощастило? Нам пощастило в тому, що у нас високий берег. Нам пощастило в тому, що у нас багатоповерхівки, котрі стримують сигнал і котрим важко, важко F P V дронам, котрі на радіоуправлінні, просуватися містом. І тому ми можемо побачити, якими вулицями вони просуваються від Дніпра, коли ми дивимося на, в наших каналах, там, де розповідають про дрони. Ми просто бачимо, як вони просуваються, по яких вулицях вони просуваються. Тварі такі зілю... Ой, русняві. <laughs> По Фрейду. <laughs> Зеленые, да, зеленые человечки. Так, а, вот. З цим нам пощастило. Ну, а звісно, дрони, котрі на оптоволокні, для них препон немає. На жаль, і я дуже сподіваюся, що щось для них теж придумають наші умільці. Дуже на це сподіваюся. От про Херсон я розповіла те, що я обіцяла розповісти своєму улюбленому другу, котрий умнічка, котрий розумашка, котрого я дуже люблю. Якщо ти дивишся, то тобі привіт. <laughs>